Доброго дня, любі друзі, це Наталя, Київ. Пенсіонери не сплять, <laughs> вони варять борщ на кухні. Я хочу вам сьогодні розповісти, який смачнющий борщ виходить з таких ось інгредієнтів. По-перше, він такий гарний, красивий, червоно-оранжевий, гарячо-жовтий такий. Ну, вже зараз вечір. Я ввімкнула світло на кухні. Може, не така передача кольору буде. Але ж, що тут основне? Е, зараз в мене капусти <laughs> свіжої немає, вже я не пам'ятаю, коли я її, її купляла, бо вона, по-перше, її немає гарної капусти у нас в Києві чомусь. Якась вся трачена якимись, е, якимись <laughs> насікомими. Ну ось, неможливо вибрати. Листок знімаєш, а там ще, ще, от, чорні цятки. Ось. І дуже дорога при цьому. Ось. А гарбуз на ринку у нас дешевий. До того ж, продають вони, як я й казала вам, вже чищений, рубаний шматочками. п'ятнадцять гривень кілограм. Чого ж не брати, люди добрі. Не підтримати нашого місцевого українського виробника. Так ось такий борщик варю. Гарбуз рубаний такими кубиками. Ще в мене є перець солодкий. Ну, такий він зелененько жовтенький, але ж він такий духмяний, такий смачний, смачнющий. Там азербайджанська така точка продажу, така палаточка. І в них такий смачнющий перець, все, все літо ми купляли, і зараз вони допродовують вже, такий він зелений, але ж він дуже добре вистигає на підвіконні е, у теплі. І такий, ну, смачний, дуже смачний. Ось я останній раз брала по тридцять п'ять гривень кілограм е, цей перчик. І в мене в холодильнику є запасик. От одна перчина, тут одна морквина, дві картоплини, е, грам триста гарбузу, цибуля біла ріпчаста, сушений часник, моя спеція, там подивитись, в мене є відео, як я сушу часникову спецію про запас з часнику. Ось. І дві маленьких-маленьких таких помидоринки. Ось. Теж купляли, і вони у холодильнику дуже добре зберігаються. І ось такий борщик А основне, значить, в мене було, було ще, зосталося нуль цілих сім літра. Заздалегідь я варила е, бульйон е, з індичих кісток. Такий набір індичі кістки в нас в сільпо в нашому місцевому на Харківському шосе продаються е, дуже часто індичі набори кісток. Ось зараз чую, сирена в нас за, засиреніла, повітряна тривога, мабуть. Ось. Зараз у нас, я дивлюсь, двадцять п'ять хвилин на четверту, а о шістнадцятій нас за графіком. Сьогодні нам сказали, що сьогодні починається стабілізаційне відключення офіційне з сьогоднішнього дня, чомусь не знаю, хоча з понеділка було це все, ну не знаю. Ну, сказали, з сьогоднішнього дня починаються стабілізаційне відключення у Києві. Ось. Ну і о шістнадцятій годині повинні нас відімкнути від світла. І ось я варю борщ. Ну, мабуть, встигну зварити, я так розумію. Зараз ще додам огоньку. Ось. А у нас же ж, коли е, світло вимикається на нашому райончику, то у нас багато дуже, м, ну, якось робота вже торговельних мереж вже вона не така. Поки вони перемкнуться на е, ці генератори, поки те, ну, вони намагаються, звичайно. Ось, і муж побіг зараз, чоловік побіг зараз по воду, тому що у них там обладнання таке, е, поки вони його налагодять, потім після відключки світла, ну, ви розумієте, це може все е, відбитися на якості води. Ми купляємо цю воду, вона недорога, і ось, може, встигне. А сиділи вдома, чекали, коли кінчиться сніг. Оце, мабуть, кінчився вже. Ось, щоб е, хочеться ж пройти, щоб на тебе зверху нічого не, не лилося, правильно? Ось, отак ми і живемо. Зараз будемо чекати відключення. Тут же ж потрібно відразу зреагувати і відразу вимкнути з розетки всі, е, як нам кажуть, е, ось побутові прилади. Тому що під час того, як е, вимикається світло, а ви не вийняли з розетки побутові прилади, вони пасивно ще е, споживають електроенергію. Ось, і якщо у мережі в цей час можуть бути якісь стрибки напруги, вони мож, можуть е, пошкодитися, ці прилади ваші. Я завжди біжу, завжди <laughs> біжу до холодильника, е, як кажуть, світ за очі, е, і вимикаю вилку з розетки. Ось. Так же і вам раджу таке ж зробити, щоб у вас була вилка холодильника на виду, щоб ви доступ до неї мали, щоб ви могли будь-який час її швиденько відімкнути холодильника від мережі електричної. Ось чайник також. Чайники взагалі зараз ведуть себе дуже, дуже-дуже несподівано. Теж я раніше ніколи не замислювалась, не вимикала, вилку з розетки не витягала. Зараз завжди і на ніч витягаю з розетки чайника, і коли уходимо з дому, з квартири, обов'язково виймаємо з розетки, бо чайник – це такий коварний такий пристрій. Він може сам вимкнути, увімкнутися, коли, так сказати, йому заманеться. І може бути пожежа, не дай Боже. Також теж пильнуйте за чайниками електричними, дуже вам раджу це. Ось, ну бувайте здорові. Ось такий в нас день сьогодні. Хмари такі, був такий сильний сніг, на, заляпало всі дерева. Зараз же вітер збив оцей сніг, як би будто його на деревах не було. Ну, я там встигла засняти, така краса, відео викладу, потім подивитись мене, я, який сніг перший сьогодні ж. Я вітаю вас з першим снігом. До речі, якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Ось. Кияни, тримайтеся, пенсіонери також тримайтеся. Ось це були, купили ми молочні зелені томати. Ось як вони за три дні буквально на підвіконні в мене які гарнюні стали. Просто прелість, настрій. Вам хочу підняти настрій. Дивіться, які томатики. По тридцять п'ять гривень в Варусі купляли. Ну все, пока-пока.